З самого першого дня ми опинилися в окупації, тому що зразу, буквально іменно 24-го ж вони дійшли до Іванкова.
В окупації. О, бачиш. Да. Да.
Ми залишилися відрізані абсолютно від усього світу, тому що там ці мости були зорвані. І з того дня ми, наприклад, ми були місяць, ну, це не так довго було, як у Бучі, і не так.
1,5 місяця ми були. Да.
А тоді дійсно, як кажеш, буквально в перший же день, перший день уже в нас тут були літаки.
Уже да.
Ну, хто як переніс.
Страшно. Ну, у мене сім'я була, у мене було 5 дітей, і діти були, внуки були, а кума була сама в хаті. Да ми ту біду разом переживали.
Сільська рада, вони нотували, занотували акти, вони все. Потім повідомили, сказали, що нас, в общем-то, внесли в список. От, і це, що дали там дані наші, все, що є така фірма, що є такий фонд благодійний, що може допомогти. А тоді перезвонили з вашого фонду, вже до мене перезвонили, до неї, запитали дані, запитали все, сказали, що 1 березня ви приїдете туди, щоб ми підійшли. Отаким чином, що це не ми знайшли. Фактично це дякуючи вам і дякуючи Господу Богу, що знайшли нас ви.
Це ви нас знайшли. Зайшла на реєстрацію, там було чоловік 97, сиділи за столиками, так, хто до кого, ти до того, ти до того. Дуже приємні були люди, дуже гарно спілкувалися з нами, все розпиталися, все це є, і сказали, що через 3 неділі повинні прийти гроші. От, якщо не прийдуть, перезвоніть нам. А як прийдуть, ну, подякуйте. І ми подзвонили і подякували вам.
Ну, це вже, як я кажу, це вже... Але дуже гарно було організовано, вас, я ж кажу, дуже молоді люди, дуже все, наприклад, там ніколи не черги, дуже-дуже все було гарно організовано, швидко все воно робилося.
Да, да. 6600 надійшло.
Надійшло, а отримали ми.
Ну, отримали ж там же з карточки, зняли 6200, мабуть.
Ну, да, там це, ну, ні-ні-ні, 6,5 тисяч ми.
А, ну, скажи, бо я. А, 6,5, да. Там, мабуть, трошечки пішло, да.
Там знімається просто ж комісійні.
А на що? Купила апарат, в мене тиск. Купила ліки. А ліки, ви знаєте, всі дорогі. На ліки в основному і на це. І на апарат.
Тонометр стоїть, тонометр.
Тонометр цей же. І дорогі ліки. Тиск у мене. І ноги болять, і все болить. Оце, дякуючи це, да.
Ну, принаймні, теж, як скажу так, що десь є якась невеличка частинка на ремонт, тому що там, наприклад, мені ось вікна поставили кумі, так і там кому ставили. Я відмовилась, тому що в мене все-таки будинок не такий, і мені треба було просто скло придбати, все. Я його там за свій рахунок, так і ще мені там треба, то якась невеличка частинка на ремонт будинку.
На ремонт.
А дійсно, левова частка пішла на лікування, тому що, ну, по-перше, те, що ми пережили, як кажуть, уже в нашому віці багато і так хронічних хвороб якихось.
А потім те, що ми пережили, яка все-таки психологічний стан, він впливає на фізичний однозначно. От, а ліки дійсно дорогі. Наприклад, завдяки вашій допомозі, зараз мене кума сьогодні колола, що я просто можу проколотися.
Трошки, так.